Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Мама що купила. Це друга частина мого огляду знижок до Чорної п'ятниці в магазині А Т Б. Акція триває з двадцять п'ятого по тридцяте листопада, тож мерщій дивіться, щоб нічого не пропустити. Дуже прошу вашої підтримки. Це мій новий проєкт і я щиро стараюсь для вас. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та напишіть коментар. Мені це неймовірно допомагає. Сподіваюся, що мої огляди будуть для вас корисними та цікавими. Я вас дуже ціную і дякую за вашу увагу. Поїхали!
Мономах Wildberries і тисяча і одна ніч також на знижечках зараз тридцять п'ять відсотків. Ще Мономах бачу зелений чай. Ексклюзив Green Tea. Теж тридцять п'ять відсотків знижка. Рис розумний вибір подрібнений, знижка сімнадцять відсотків, тридцять три дев'яносто. Також пропарений рис на знижках шість відсотків, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Гарні знижки на каву бачу, двадцять сім відсотків чорна карта, тридцять дев'ять відсотків також чорна карта Gold і тридцять дев'ять відсотків на велику пачку двісті п'ятдесят грамів чорна карта Gold двісті, триста двадцять чотири гривні дев'яносто, дев'яносто копійок. сорок один відсоток знижки на Якобс карамельне лате з цукром три в одному, сто п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Гранульована кава двадцять відсотків знижки двісті чотирнадцять гривень. Арабіка чорна картка на знижка тридцять дев'ять відсотків сто тридцять сім дев'яносто. Нескафе Делікат сімнадцять відсотків знижки на маленьку пачку і двадцять сім відсотків знижку, знижки на пачку двісті грамів. Якобс Монарх дев'ятнадцять відсотків знижка на, за шістдесят грамів. За двісті вісімдесят грамів триста дев'яносто дев'ять дев'яносто знижка сорок один відсоток. І найбільша пачка, знижка дванадцять відсотків, тут чотириста двадцять п'ять грамів, шістсот вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Чіпси картопляні зі смаком барбекю сорок сім гривень вісімдесят копійок, копійок, знижка двадцять три відсотки. Класна знижка на фісташки двадцять відсотків, сто тридцять одна гривня дев'яносто копійок за сто п'ятдесят грамів. Знижки на стіки Якобс сім гривень тридцять копійок. Такий Якобс десять гривень сорок копійок. І різні смаки, солона карамель, капучино і також капучино Бейліс чотирнадцять вісімдесят. Чай чорний розумний вибір вісімнадцять гривень двадцять копійок, лісова ягода, малина та лимон. Готовий желе злагода сімнадцять гривень сорок копійок. Злагода полуниця, злагода лісова ягода двадцять дев'ять гривень двадцять копійок, знижка сімнадцять відсотків. Йогурт Дольче, ціна тридцять шість гривень вісімдесят копійок. Різні смаки в асортименті, єдиний, який не на знижці, це полуниця банан. Решта зі знижечкою. Те Дольче також на знижці чотирнадцять відсотків, тридцять шість гривень п'ятдесят копійок, також різні смаки. Мартіні Б'янка, знижка тридцять відсотків за один літр триста сорок п'ять гривень. Такий набір Вермут Мартіні червоний плюс Швепс чотириста дев'ятнадцять гривень двадцять копійок, двадцять шість відсотків знижка. Також Мартіні Брют чотириста сорок три гривні сімдесят копійок за нуль сімдесят п'ять за пляшку. Лікер Шерідан сімсот п'ятдесят чотири гривні. Ренго Б'янко сто вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Набір Апероль плюс бокал у коробці п'ятсот тридцять три гривні шістдесят копійок. Коньяк п'ять зірок Шабо двісті п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Коньяк Болгра двісті сім гривень дев'яносто копійок. Коньяк Коблєва дев'яносто шість гривень тридцять копійок за двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять відсотків знижка. Діють знижки на коньяки Азані Горі. Йогурт своя лінія Персик двадцять одна гривня тридцять копійок. Малина двадцять гривень дев'яносто копійок. Продукт цирковий, розумний вибір сім гривень сімдесят копійок. десять гривень сорок копійок, сирок глазурований злагоди, мак і ванілін. Сирок глазурований злагода, шоколад і вишня десять гривень сорок копійок, сирок, сирковий батончик злагода, кокос у глазурі з ароматом карамелі ікс ель сорок три грами, одинадцять гривень дев'яносто копійок. Айран сорок три гривні шістдесят копійок. Бісквітна тістечка Мілка двадцять сім гривень тридцять копійок. Знижка сімнадцять відсотків. Сирок яготинський, солодкий, з родзинками двадцять три гривні п'ятдесят копійок за дев'яносто грамів. Сир кисломолочний президент зі сметаною та наповнювачем курага п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. Сметана молокі тридцять сім п'ятдесят, знижка двадцять вісім відсотків на них зараз.
Вершки яготинські п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Молоко своя лінія дев'ятсот грамів сорок три дев'яносто. Молокі, кефір густий сорок дев'ять сімдесят, знижка сімнадцять відсотків і чотирнадцять відсотків, густий два з половиною відсотки жирності, п'ятдесят п'ять сорок. Знижка на королівський смак кетчупу тридцять гривень сімдесят копійок за чотириста грамів. До шашлику і лагідний. Сирок плавлений, золотий резерв двадцять два сорок. Знижки тридцять відсотків на сир вершковий лосяті. Так, з грибами-лисичками, з лососем та кропом п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Пачку сто п'ятдесят грамів п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Також знижка тридцять відсотків. Крем-сир президент сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Знижка двадцять дві відсотки, двадцять два відсотки. На Філадельфію дев'ятнадцять відсотків знижка дев'яносто п'ять тридцять. Сир твердий своя лінія голландський п'ятдесят шість дев'яносто, тридцять відсотків знижка. Знижка чотирнадцять відсотків на сир твердий кома традиційний сімдесят три дев'яносто. Сир напівтвердий гауда шістдесят один п'ятдесят і сир напівтвердий Маасдам шістдесят один п'ятдесят. Сир твердий Пирятин, король сирів зі смаком пряженого молока сімдесят сім гривень тридцять копійок за сто шістдесят грамів. Сир плавлений Лактіма мікс, чотири сезони, шинка, гриби, вершковий, цибуля шістдесят дві гривні сімдесят копійок за сто сорок грамів. Моцарела, знижка на неї двадцять два відсотки, п'ятдесят чотири гривні сімдесят копійок. М'який сир камамбер дев'яносто п'ять шістдесят. Сир м'який камамбер інший виробник, Рот Капчен дев'яносто, сто гривень дев'яносто копійок. Блакитний сир з пліснявою шістдесят шість гривень тридцять копійок. М'який сир Філата сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Хумус сорок п'ять п'ятдесят. Знижки також є на закуски пікнік. Велика пачка двісті грамів дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Маленька сто вісімдесят грамів. Це своя лінія закуска двадцять чотири дев'яносто. І тут ще є куряча, також двадцять чотири дев'яносто. Плавлені сирки. А продукт плавлений розумний вибір дев'ять дев'яносто. Зі смаком грибів, вершковий і дружба.
п'ятнадцять відсотків знижки на ковбасу. Вершкова, м'ясна лавка, своя лінія. сто сім гривень сімдесят п'ять, своя лінія, вісімнадцять гривень двадцять копійок. І розумний вибір ковбаса печінкова ліверна, п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок за чотириста грамів. Знижечка на сало, прям таке воно апетитне. вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійок, п'ятнадцять відсотків знижка. Буженина двадцять відсотків знижка, тридцять два шістдесят чотири за сто грамів. Шинка своя лінія, тридцять сім п'ятдесят чотири також за сто грамів. Куряча четверть, копчена варена, п'ятнадцять відсотків знижки, двадцять гривень сорок дев'ять копійок за сто грамів. Піца легко гавайська, вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, чотириста грамів. Млинці своя лінія, французькі з куркою та грибами, сорок дві гривні дев'яносто копійок за триста сімдесят грамів. Кава новинка, коса, деніш з кленовим сиропом. Треба буде спробувати. Масло селянське солодковершкове чотириста грамів, своя лінія, сто сімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Масляна рибка, торговельна марка Кіт, шістдесят сім гривень тридцять копійок за вісімдесят грамів. двадцять шість відсотків знижки на форель. Своя лінія, філе, шматочки, сто сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Ексклюзивна знижка з карткою А Т Б тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, ікра трески. Рибка вомір, торгівельна марка Рибниця, знижка тридцять відсотків, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сто грам. Одна пачка двісті дев'яносто вісім грам. Грубо кажучи, сто гривень. Рибні котлети Мастер Фіш червоної риби за чотириста грамів, дев'яносто дві гривні сорок копійок. Свіжеморожена салака, водний світ, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок за сімсот грамів. Пельмені три ведмеді апетитні, шістсот грамів, сто дві гривні дев'яносто копійок. Пельмені три ведмеді куркою та яловичиною, дев'яносто три гривні дев'яносто копійок. Пельмені Рудь, дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок, вісімсот вісімдесят грамів. Гіоза з м'ясом сто тридцять три гривні вісімдесят копійок за чотириста грамів. Вареники з картоплею і м'ясом Геркулес вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Вареники з сиром тридцять сім гривень дев'яносто копійок, чотириста грамів, торгівельна марка День у день.